Я твій ровесник, доля моя куца, печаль моя не відає кінця, старих світил чіткі орбіти рвуться і гаснуть ненароджені серця. Я твій ровесник, плоть моя убита, із ребер мене виросли дуби, моє життя потрощене, мов жито, ціпами божевілля і злоби. Коли я біг розхристаний на луку, де обрій так прозоро глибенів, чужий солдат схопив мене за руку і до людей у білому отвів. І я дививсь на них незрозуміло, в зіницях метушилися зірки, і кров моя червона цебеніла у банку із рожевої руки. І чорна ніч звелась в очах у мене, і сон легкий навік мене зборов. Моїм убивцям у голодні вени влили мою дитинну чисту кров. Я твій ровесник, пролісок надії, розтоптаний жорстокістю нікчем. Я син краси і голубої мрії, я автор ненаписаних поем. Я твоя мука і твоє сумління, мені кати не обрубали крил, із ран моїх бере твоє коріння для боротьби і ненависті сил. Немає в мене страху за плечима, я розірвав його одвічний гніт. Великими блакитними очима дивлюся я докірливо на світ. Іди і спопиляй байдужі душі, і сліпоту, й холопство прокляни, щоб не зійшлися в кривавицю заюшені народів обікрадених сини. Я твій ровесник, доля моя куца, печаль моя не відає кінця. Я кличу вас у відчай не гнуться, а вибухати, як нові сонця.